Наповнення іграшки гусак холофайбером. В машинці холофайбер розпушується і по змінних насадках рівномірно подається в іграшку. За допомогою довгої насадки іграшка наповнюється і набирає форми. Кого цікавить машинка для набивання іграшок, подушок та матрасів, телефонуйте. Наповнення іграшки гусак холофайбером. В машинці холофайбер розпушується і по змінних насадках рівномірно подається в іграшку. За допомогою довгої насадки іграшка наповнюється і набирає форми. Кого цікавить машинка для набивання іграшок, подушок та матрасів,